Привіт! У попередніх відео ми з вами розбирали причини вигорання і навіть пройшли тест на вигорання. Сьогодні ми розберемося, що ж робити з вигоранням. Вигорання невід'ємно пов'язане з енергією, тобто коли ви вигорали, у вас немає здатності рухатися далі і розвиватися в житті. Тому основний шлях виходу з вигорання – це зміна діяльності, щоб отримувати енергію, а не віддавати її. Отже, що ж робити? Ну, по-перше, це енергетичні звички, зарядка, медитація або контрастний душ. Загалом, те, після чого ви відчуваєте себе справжнім живчиком. По-друге, це позитивне сприйняття, саме сприйняття, а не мислення. Тобто, якщо все, що з вами відбувається, ви сприймаєте нормально, а не як катастрофу, то й стресу відчуваєте менше і менше витрачаєте енергії на його подолання. Третє. Контролюйте своє інформаційне поле. Якщо ви сидите, працюєте, а на вас постійно сиплеться якась інформація, на яку ви змушені реагувати, то це шалено, шалено, шалено витрачає вашу енергію через необхідність переключитися, обробити, відреагувати, щось зробити. Коротше кажучи, до біса це твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму Telegram-каналі, посилання в профілі.